Навколо Чорнобильської АЕС були знайдені гриби, що можуть зростати в умовах високого рівня радіації. За однією з гіпотез, їх можна використовувати під час космічних польотів, щоб захистити космонавтів від сонячного опромінення. А які ще способи застосування грибів відкрило людство, дізнаєшся з нашого відео. Упродовж тисячоліть люди вживали гриби. Це робило раціон різноманітним і поживнішим. Збирання грибів і зараз лишається популярним хобі. А власне, що саме ми збираємо? Пригадай, яку функцію в житті гриба виконує плодове тіло. Функцію розмноження. В плодовому тілі на внутрішній стороні шапинки у складках формуються спори. Зрілі спори розповсюджуються, проростають і формують нові міцелії. За деякий час нові гриби також формують плодові тіла, і цикл починається знов. Міцелій гриба може займати величезну площу. Живляться гриби, всмоктуючи поживні речовини поверхнею тіла. Якщо ділянка землі була забруднена різними хімічними речовинами, гриби поглинають і їх. Тож перше правило тихого полювання – обирай місця, де ґрунт не забруднений, тобто подалі від заводів, електростанцій, автомобільних доріг і полів. Їх часто обробляють пестицидами. Знайшовши грибну ділянку, не забирай весь урожай собі, залиши половину плодових тіл на місці. Це сприятиме спокійному розмноженню гриба, і наступного разу ти відшукаєш його в тому ж місці. Зрізати плодові тіла краще обережно ножем, бо різке виривання може пошкодити міцелій. Зібрані гриби треба нести в тарі, що провітрюється, сітчастому мішечку або кошику. Жодних пластикових пакетів. Вони пришвидшать гниття та утворення шкідливих хімічних речовин. Прийшовши додому, якнайшвидше готуй гриби. Вони дійсно дуже швидко псуються. Люди не єдині тварини, що не проти поласувати грибами. Багато видів комах і равликів також їх їдять, тому під час збирання радимо переконатися, що подібні пасажири не потрапили до твого кошика. Погляньмо на ситуацію очима самих грибів. Ростеш ти, ростеш, накопичуєш ресурси та очікуєш гарної погоди, щоб утворити нащадків. А тебе раптом хтось з'їсти хоче, і ти навіть втекти не можеш. Деякі види грибів для боротьби з подібними шкідниками виробляють отрути. Найвідоміша представниця смертельно небезпечних грибів – Аманіта фалоїдес. Вона ж мухомор зелений або ж бліда поганка. Ти можеш натрапити на неї в лісах, вона утворює мікоризу з дубами, буками тощо. Молоде плодове тіло має вигляд яйця, воно повністю заховане під плівкою покривалом. Із часом плодове тіло дозріває, покривало розривається і на ніжці залишаються два кільця. Одне одразу під шапинкою, а інше ближче до землі. Подібні кільця – залишки покривал, характерні і для інших представників роду мухомор. Хоч серед них трапляються їстівні види, не варто ризикувати. Якщо бачиш характерну ознаку, не бери.
Токсини, які виробляє бліда поганка, атакують клітини печінки й нирок і блокують вироблення необхідних їм білків. Це із часом призводить до руйнування відповідних клітин. Погане самопочуття після вживання може наростати протягом 24 годин. Тобто погано стає не одразу, іноді наступного дня. Біль у животі супроводжується проносом і блюванням. Потім симптоми раптово зникають, наступає стадія ремісії. Але полегшення триває недовго, протягом 2-3 діб. У цей час продовжується руйнування печінки і нирок. Потім симптоми повертаються, можуть розвиватися ускладнення з боку серцево-судинної системи. Специфічної протиотрути від токсинів блідої поганки немає. Найчастіше отруєння без своєчасної допомоги лікарів має летальні наслідки. А людина цілком могла думати, що збирає їстівні види, як от сироїжку зелену, парасолю велику чи навіть звичайні печериці. Тому правило номер 0. Якщо немає 100% впевненості в тому, який це вид гриба і чи точно він безпечний, не бери. Плодові тіла макроскопічних грибів не єдине застосування грибів на кухні. Пригадай, як використовують дріжджові гриби. Дріжджі використовують у виробництві алкогольних напоїв і пекарстві. Вони здатні здійснювати процес бродіння, перетворювати органічні сполуки на спирт і вуглекислий газ. Інша сфера застосування дріжджових грибів – виготовлення комбучі, імбирного пива, оцту, кефіру та тібікосу, водного кефіру. У всіх перелічених випадках використовуються не чисті дріжджові культури, а зооглея – симбіотична культура, що складається з молочнокислих, оцтово-кислих бактерій і дріжджів, об'єднаних спільною біоплівкою. Бактерії та дріжджі співіснують в одному просторі, разом живляться, спілкуються між собою за допомогою хімічних сигналів. Клітини виділяють назовні спеціальні сполуки, що допомагають їм триматися разом і захищають їх від несприятливих умов зовнішнього середовища. Зооглею поміщають у поживне середовище – молоко, воду з імбиром, чай, рисову воду чи навіть вино. Обов'язковою умовою є наявність цукру. Його будуть споживати мікроорганізми. Залежно від того, який саме напій людина хоче приготувати, набір бактерій і дріжджів, що міститься в культурі, буде відрізнятися. Відповідні спілки мікроорганізмів можна придбати в магазині або переселити їх з іншої ємності. Наприклад, зооглею, що бере участь в утворенні комбучі, називають чайним грибом і можуть пересаджувати багато разів. Але для всіх домашніх експериментаторів та експериментаторок маємо застереження. У промисловості виробничі процеси на кожному етапі контролюють лабораторії, а під час виготовлення напоїв вдома є ризик, що в зооглею потраплять бактерії, збудники інфекційних захворювань, а споживачі дістануть харчове отруєння.
Але думати, що сфера використання грибів обмежується кухнею – велика помилка. Гриби активно використовують у біотехнологіях для виробництва лимонної кислоти, амінокислот, білків, вітамінів, ферментів, пестицидів і ліків, а також альтернативного пального – біопалива на основі спирту. Те, що гриби поглинають небезпечні хімічні речовини з довкілля, не тільки шкодить грибникам. Цю здатність використовують для очищення ґрунту і води від органічних забруднювачів. Наприклад, гриби можуть допомагати усувати наслідки від розливів нафти, а змога утворювати неймовірно щільний і міцний завдяки хітину міцелій торує шлях до використання грибів як біологічно чистого матеріалу. Наприклад, для виготовлення одягу або навіть цілих будівельних блоків. Споруда з таких цеглинок буде легкою і стійкою до пожеж. Уявляєш, живеш собі живеш, а закортіло переїхати, вантажиш будинок у машину і везеш в інше місце. Гриби використовують і як модельні організми для наукових досліджень. Наприклад, першим видом живих істот, чий генетичний код люди змогли повністю розшифрувати, були звичайні пекарські дріжджі Saccharomyces cerevisiae. Учені тривалий час досліджували гени, що відповідають за старіння в цих грибах. А потім виявилося, що такі гени мають і багато ссавців. Досліджуючи інші дріжджі Schizosaccharomyces pombe, Ліланд Гартвелл, Тімоті Гант та Пол Нерс відкрили білки, які регулюють клітинний цикл. За це 2001 року вони й отримали Нобелівську премію з фізіології та медицини. Запам'ятай, серед макроскопічних грибів є як їстівні, так і отруйні. Якщо під час збору немає впевненості в тому, який це вид гриба, не бери. Обирай місця, де ґрунт не забруднений. Залиши половину плодових тіл на місці. Обережно зрізай гриби ножем. Неси гриби в тарі, що провітрюється, наприклад, у сітчастому мішечку чи кошику. Готуй зібрані гриби якнайшвидше. Зооглея – симбіотична культура, що складається з молочнокислих, оцтовокислих бактерій і дріжджів, об'єднаних спільною біоплівкою. За допомогою зооглеї готують комбучу, імбирне пиво, оцет, кефір і тибікос. Гриби використовуються для виробництва лимонної кислоти, амінокислот, білків, вітамінів, ферментів для мийних засобів, пестицидів і ліків. Із міцелію виробляють тканини і будівельні блоки. Дріжджові гриби використовують у наукових дослідженнях старіння та клітинного циклу. Пиши в коментарях, чи хочеш грибний будиночок. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.